Що ти тут робиш? М?
Живу, уяви. Помирати — це як засинати, теж не одразу розумієш, що все, кінцева.
Ти померла. Залиш нас у спокої. Ми з Ясою зробили все, що ти просила.
Не все, сестричко.
Навіщо ти лякаєш Яську? Їй без того погано, вона стала худа, бліда, сама вже як покійниця. А, здається, я зрозуміла твій план. Ти клята егоїстка, не хочеш бути там сама. Ти вирішила звести нас в могилу, щоб тобі там було не сумно. То забирай мене, а дитину лиши.
Дитину? А відколи то тобі не все одно?
Так.
Я пальцем не торкалася Ясі. Згадуй, що ти мені обіцяла.
Я все зробила. Я жерла ту кляту рибу. Я стрибала з мосту.
Але я нічого не зрозуміла.
То поясни ротом, що ти ще хочеш.
Я обіцяла ніколи не говорити цього вголос. І я своє слово тримаю.
Ти померла. Досить. Це все не смішно.